Міський голова Кременчука та його заступники регулярно проводять особисті прийоми громадян у різних районах міста, аби розуміти наявні проблеми та шукати шляхи їх вирішень. Цього разу прийом проводив заступник міського голови Іван Москалик. Більшість громадян прийшли з особистими питаннями. Проте відкрито постало питання про встановлення піднесеного пішохідного переходу, адже впритул до будинку розташована дорога з активним рухом транспорту.
Будинок, біля якого ми просили, дуже просили поставити поліцейського, у них з під'їзду виходить все на проїжджу частину.
Угу. Про, пропозиція по піднесеному пішохідному переходу. Якщо все в силі, я готовий зустрітися з вами з патрулькою тут на місці і проговоримо.
Я ж, я ж кажу.
Ми також звернулись до заступника із запитанням про те, які заходи будуть впроваджені під час проведення тримісячника чистоти.
З десятого березня у нас офіційно в місті Кременчуці розпочався стандартний весняний тримісячник. Ми знаємо, що Великдень в цьому році двадцятого квітня. День міста перенесений вже в цьому році, ми будемо вперше його відзначати в травні місяці. Тобто завдання всіх комунальників, і я вважаю, що не лише комунальників, зробити до травня місяця наше місто чистим, охайним, причепурити його, вимести, викрасити, висадити по можливості всі ті квіти, які виростуть благоустрій Кременчука на своїх ділянках.
Усі питання, які надійшли до заступника міського голови Кременчука Івана Москалика, будуть розглянуті та надалі будуть впроваджені всі можливі заходи для їх вирішення. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.